А я хочу знати більше.
Когда началась Вторая мировая война? Что?
Моя мама впевнена, що з книжок можна дізнатись про все на світі. Але в дорослих книжках все надто складно і нудно. Це неможливо читати. А я хочу знати більше. Ну і як тепер жити?
Це мій син Северин. І він має рацію. Дітям дійсно потрібна історія нашої країни, викладена просто, компетентно і в цікавій та зрозумілій для дітей формі. Наша команда має на меті саме видати серію таких книжок, де б йшлося про історію нашої землі. Ми обрали 8 тем, і кожна з цих тем вийде окремим зошитом, і в кожному зошиті будуть чарівні ілюстрації всередині. В першу чергу ми хочемо реалізувати цей проект для дітей сільської глибинки, тому що саме село найбільше потерпає від інформаційного голоду. Наша мета – розповсюджувати ці книжечки безкоштовно по школах і бібліотеках в регіонах.
Ура! Тепер я можу дізнатися більше! Про давніх слов'ян, про князів, козаків, українську повстанську армію, про історію Криму і кримських татар, про рух опришків та про СССР.